Ні дня без атак, ні дня без загиблих. Трагічне протистояння на сході України триває. Бойовики та російські найманці почали вдаватися до хитрощів, аби прорвати українські блокпости.
У районі селища Роздольна, неподалік мосту через річку Кальміус, до блокпосту під'їхало 4 вантажівки з білими прапорами та надписами «Діти». З вантажівок вискочили озброєні люди, які відкрили вогонь по українським військовим.
Після довготривалого бою бійцям Національної гвардії вдалося відкинути бойовиків та знищити вантажівки. Росія продовжує великими партіями поставляти терористам зброю та боєприпаси. Вони заїжджають на територію України в білих фурах. Зброя замаскована під гуманітарку.
Через Дібровку на Дмитрівку Донецької області пройшло 4 вантажівки білого кольору, які за годину повернулися назад. Це вже не перший випадок, коли вантажівки білого кольору незаконно перетинають кордон у супроводі позашляховиків з охороною.
В РНБО кажуть про нові підрозділи російських військових в різних районах Донбасу, а вбитих росіян ховають на території України.
У місті Красний Луч місцева влада отримала вказівку від представників Збройних сил Росії виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових. Йдеться саме про представників Росії, яких вирішено ховати в Україні, щоб уникнути небажаного розголосу на батьківщині.
Загалом від початку вторгнення в Україну вже загинуло щонайменше 2000 російських військових. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав радник міністра оборони України Олександр Данилюк. Нагадаємо, раніше міністр оборони України Валерій Гелетей заявляв, що антитерористична операція завершена і тепер Україна має оборонятися від Росії.